От, я вже тут. Їхала на шурпу, а це буде богрич, так? Богрич. А це буде богрич. Добре, зараз закрию. Отак. Готуємо богрич. Подивіться. М? Як вам таке? Як вам таке, а? Ну, скажіть. М? Все в процесі. Оце буде. О, з баранини. Так, закриваємо кришечкою. І далі ще процес триває. О, <laughs> трошки можна. А, який аромат. Ой, коли все, що готується саме в такому тандирі, це дуже смачно. Так, а я зараз піду купатися, поки все готується, а я піду покупаюся.